Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині я хочу робити дуже добрі смачні котлети. А для того мені треба такі продукти. Фарш, тут у мене фарш свиний, яйця і хліб білий. Я роблю з білим хлібом. Цибуля, чеснок, сіль і чорний мелений перець. Тут у мене м'ясо свинина, а ви можете брати любий, ко який має фарш, ко який любить, такий може брати. Цибулю та й чеснок мені треба помолоти. Тут у мене цибуля і чеснок усе помолоте, і я його висипаю у фарш. Хліб я замочила у воді і файно я його витисла. І кладу його у фарш. Виливаю я і яйця тут. Тепер присолюся, посолю так. І перцем я його приперчу. Сіль і перець кладеться за смаком. І тепер я все все файно перемішаю. Фарш на котлети у мене готовий. Тепер уже можеш їх ліпити і печи. Я коли ліплю котлети, одну руку мочу у воду, щоб мені фарш не прилипав до руки.
Котлети накручені, і я йду їх уже жарити. Їх можна і запікати, але я буду їх тепер жарити. У фантель я наливаю олою. Коли мало загорячиться, то буду класти котлети. Коли поджарилися з одної сторони, перевертаю їх на другу сторону. А далі можу ще перевернути, ще дожарити. Прожарилися, і я їх перевертаю ще раз. Вони се файно вижарять. Котлети готові, жарені, файні. Забираю геть.
Котлети получилися дуже добрі, сочні, смачні, ситні. Я всім вам рекомендую приготувати собі котлети за цим рецептом. Тепер я вам покажу, які вони всередині. Дивіться, які файні, сочні, вони дуже гарячі, тепер лише жарені. Дуже файно дякую всім, хто був із нами нині на каналі. І всім вам бажаю мирного неба, щастя, здоров'я і до нових зустрічей. Най вас Бог всіх благословить.
Усім привіт! Я опять вітаюся з вами у кінці ролика, так як нині готувала моя мама. Котлети за її рецептом получилися неймовірно смачні. І це такий простенький домашній рецепт, як і всі мамині рецепти. Такі котлети ви можете приготувати на будь-який святковий стіл. Можете брати любе м'ясо, хоч свинину, хоч може бути змішаний фарш, може бути телятина. В общем, який ви любите, такий можете брати. І ще в мене на каналі є грибні котлети, теж получаються дуже смачні. У кого є гриби, може буває такий случай, що виключають світло, у камерах у вас є гриби, не знаєте, що з ними зробити. Та я вам лишу посилання, ви можете перейти і подивитися, і приготувати собі такі грибні котлети. Такі котлети можеш лише не жарити, можеш їх і запікати у духовці, як мама моя і казала. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати собі за таким рецептом. Підписуйтеся на мої оба канали, і на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. І ще вам хочу нагадати, що в мене на каналі є плейлист, де готує моя мама. Там вона ділиться простими, смачними домашніми рецептами. Дуже готує смачну їжу. Так що я вам лишу посилання на той плейлист, можете зайти і подивитися. А з вами були моя мама і я на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!